Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. 29 червня спрацювала синхронна серія таємних ракетних ударів по Росії. Координовані ракетоносці БПЛА та мобільні пускові установки ЗСУ увімкнули вогневу хвилю водночас по 15 військових об'єктах, казармах, авіабазах, логістичних центрах. Це була операція надвисокої точності, підготовлена з використанням супутникової розвідки і сигналів натівських радників. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Підготовка таємної операції. Готували операцію протягом 4 тижнів. Виявили 15 цілей, 5 авіабаз, схованки росіян, 10 казарм і складів на середньому заході РФ. Зібрано розвіддані, перевірено ППО, встановлені пускові точки, старі шахти, лісові проміжки, транспортні траси. Підготовлено ракети ATACMS, Storm Shadow, високоточну артилерію вкупі з дронами, лазер-маршалами. Команда діяла на швидкоруч, але чітко, синхронним запуском. Миттєва масова атака. В 7:59 з кількох напрямків 5 Black Hawks, два українських РСЗВ «Хаймарс», три британські Storm Shadow з союзного аеродрому випустили ракети. Перед цим увімкнули супутникове наведення. Диверсантські дрони з Бурадом скинули лазерні мітки. Цілі ударів. Уражено дві великі авіаційні бази, одна з них з МіГ і СУ. П'ять казарм окремих підрозділів, де найближчими днями мав відбутись збір резерву, чотири логістичні вузли для ремонту і боєголовок, чотири передові командні пункти. Наслідки удару: сотні військових, більше ніж 250 загиблих, 300 поранених, арматура, дорожнє покриття, ангари зруйновані на 80%. Комунікація перервана, система управління, базова логістика частково виведені з ладу. Військовослужбовці казали, що гриміло, ніби був землетрус. Російська реакція: Міноборони РФ описало ракетне обстрілювання з терористичним підтекстом без уточнень. Декілька ППО спрацювало, але дрони і ракети пройшли безперешкодно. У Кремлі день збирався екстрений раунд нарад. Академія ППО не досипалася, прозвучало по внутрішніх телеканалах. Український стратегічний зміст – це не демонстрація сили, а точковий удар, спрямований на руйнування ключових можливостей російської армії. Летальний ефект на резерви. Вже найближчим часом Москва не зможе поповнити війська. Цифрові терористичні сліди, телефони і дані, вилучені раніше, допомогли захистити цілі. Психологічно створена напруга. Казарми небезпечні навіть вдень. Подальша фаза. Після ударів розгорнуто мобільну ракетну групу. ЗСУ готується до контрнаступу. Планується удар по тиловим вузлам. Захід України готується до наступної хвилі підтримки. Генерал Залужний особисто спостерігає цілі, вже перевірені даними про неочікуваність удару. Наслідки: моральний удар по ЗС РФ. Вони бачили бойовий дух, але не могли відповісти. Оборона московських авіабаз суттєво знецінена. ЗСУ продемонструвала здатність завдавати точкових руйнівних ударів. Повітряна перемога навіть над Росією. Висновок: цей удар – це еволюція війни. Українська сторона не лише обороняє, а атакує глибоко і ударно. Кремль починає хаос. ППО неефективні, кажуть, недосип, команди втрачені.
Це не просто удар, це схема змінити хід війни. Пекло вдень – це нова точка відліку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.